Доброго ранку, доброго дня! Бажаю присутнім здоров'я й добра.
Доброго ранку, малята! Я йшов в дитячий садочок і побачив диво дивину. Хтось покрив золотом все навкруги.
Що за диво чарівниця? Сідай, кіт Микита, зараз я тобі і всім малятам розповім про чарівницю.
Добре.
Уночі, як вам не спиться, ходить, знаю, чарівниця, ходить садом, полем, гаєм, все у шати одягає. Стає гарно навкруги. В золоті сади, луги, одяг хто подарував, хто їх так розмалював? Так, молодці, це осінь. Малята, а чи можете ви мені розповісти про осінь? Яка вона? Так, правильно, вона чарівна, яскрава, красива, тепла, оксамитова, тиха. Подивіться, діти, скільки листочків. А чи пам'ятаєте ви, з якого дерева ці листочки? З клену, то які вони? Кленові. А з берізки? Березові. А з дуба? Дубові. Так, молодці, малята. Скажіть мені, будь ласка, а як називається явище, коли падає листя? Так, правильно, листопад. А якщо падає вода, як це називається? Так, вірно, водоспад. А якщо падає сніг? Молодці, це снігопад. Коли падають зорі, то це називається? Так, це зорепад. Давайте пограємо в гру, яка називається «Чарівне віконечко». У віконечку будуть з'являтися картинки, на яких зображені осінні зміни в природі. Вам потрібно скласти речення за картинкою, але щоб воно починалося зі слова «восени». Ну і що, готові? Уважно дивіться, починаємо.
Восени сонечко часто ховається за хмари. Молодці, малята! А що восени часто йде? Так, правильно, восени часто йде дощ. Молодці! А що роблять листочки на деревах? Восени листочки на деревах жовтіють і опадають. А який вітер восени? Так, восени дує холодний вітер. А що роблять птахи восени? Молодці, восени птахи відлітають в теплі краї.
Кіт Микита, то ти зрозумів, що то за чарівниця покрила все навкруги?
Так, це чарівниця Осінь.
Ну що, дітки, запрошую вас пограти в наступну гру. Гра називається «Так чи ні?». Діти, давайте пограємо в гру «Так чи ні». Я буду задавати питання, якщо це буває восени, ви говорите «так». Якщо не буває, ви говорите «ні». Хмаринки сонце закривають. Часто, часто льють дощі. Сонце світить дуже жарко. Восени ростуть грибочки. До нас комашки прилітають. Восени збирають урожай. Восени пливуть тумани. Дітям можна засмагати. Можна в теплій куртці погуляти на вулиці. Молодці, дітки, ви гарно справились з завданням. Малята, ви втомилися? Саме час дружно відпочити і знайому фізкульт-хвилинку в гості запросити.
В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Все навколо золоте, гарне і барвисте, де не глянь навколо, килим кольористий. Для того, щоб намалювати осінній килимок, нам потрібно пензлик, склянка з водою, гуашеві фарби різних кольорів та губка, аркуш паперу, серветка. Приступаємо до роботи. Беру гуаш зеленого кольору. На губку набираю фарбу і ритмічними мазками наношу фарбу на аркуш паперу. Ось так. Потім візьму фарбу, наприклад, червоного кольору і так само набираю на губку фарбу та наношу ритмічні мазки на аркуш паперу. Однією рукою малюю, іншою тримаю папір. Наношу фарбу там, де ще у нас не розмальований папір. Так, візьму ще оранжевий колір і виконую таку саму роботу і з оранжевою фарбою. Так, ось так. Ось так.
Так, і тепер беру жовту фарбу, набираю жовту фарбу на губку і наношу ритмічні мазки на аркуш паперу. Ось так. Тепер мій малюнок дуже схожий на осінній килимок. Осінь чарівниця вкрила все навкруги і землю осінніми листочками жовтого кольору, оранжевого, зеленого, багряного. І наша земля покрита нібито осіннім килимком. Зафарбую весь аркуш паперу. Так, тепер візьму гуашеву фарбу і намалюю рамку моєму килимку. Ось так. У мене буде гарний осінній килимок. Така гарна рамочка. Погляньте, будь ласка, дітки, який у мене вийшов гарний осінній килимок. Спробуйте і ви вдома намалювати такий килимок. Діти, погляньте, який я намалювала гарний осінній килим. Дітки, вам подобається мій малюнок? Надіюсь, що так. То, малята, про що ж ми з вами сьогодні розмовляли на занятті? Вірно, про осінь чарівницю. Кіт Микита, а яка осінь чарівниця?
Осінь чарівниця чарівна, золотава, яскрава.
Так, осінь чарівниця одягнула в шати все навкруги і покрила землю осіннім килимом. До побачення!
До побачення, діти!